Через дощове літо цього року на Івано-Франківщині збільшилась чисельність рудих іспанських слимаків, повідомила головна спеціалістка управління фітосанітарної безпеки Держпродспоживслужби в області Любов Іванюк. Житель Івано-Франківська Богдан Каразуб розповідає, що ці шкідники полюбляють вологу, тому чоловік розставляє на городі на ніч мокрі ганчірки та шматки шиферу, а зранку збирає із них слимаків та нищить. Богдан Каразуб розповідає, як саме шкодять ці слизні.
Їдять вони все. Справа в тому, що вони не з'їдають, так скажемо, щоб мовити, скажімо, як колорадський жук сідає і він з'їдає всі листки. Ні, він от сяде на капусту і зробить диру через цілу капусту. Ця капуста вам не годиться. Все, і він так зробить кілька дир, все. Так само картоплю. Він в картоплі вже повиїдає, це він дуже от в такому відношенні він робить шкоди.
Іспанський рудий слимак вперше з'явився на Прикарпатті понад 10 років тому, розповідає головна спеціалістка управління фітосанітарної безпеки Держпродспоживслужби в області Любов Іванюк. За її словами, цього року до служби звернень щодо навали шкідників не було, адже люди вже знають, як із ними боротися. Любов Іванюк говорить, для боротьби зі слимаками існують хімічні препарати на основі речовини метальдегід. Втім, каже, такий метод не поширений.
Найкращі методи боротьби – це агротехнічні методи. В основному це і механічний збір, а також міжрядний обробіток ґрунту, і на зиму потрібна оранка або перекопування ділянок, якщо це мова йде про маленькі ділянки. Можна посипати доріжки, робити навколо своїх грядок шириною 15-30 см в доріжках із різних матеріалів, можна стирси, можна вапно мелене, мелений суперфосфат, навіть деревний попіл, тирса, гравій, пісок. Це все буде створювати перешкоди на шляху до ділянок городніх.
Кандидат біологічних наук Андрій Заморока каже, хімікати дають нетривалий результат та діють на невеликих територіях. З його слів, значне зменшення чисельності слимаків можливе лише при використанні біологічних методів, на які потрібні роки.
До біологічних методів належить спосіб боротьби із шкідником, знайшовши природного ворога. Так? От. До таких природних ворогів у, наприклад, багатьох молюсків, наземних молюсків мається на увазі, в тому числі і іспанського рудого слимака, є, наприклад, ропухи. Так? От відомі методи – це прекрасна жаба, так? От, яка поїдає слимаків. Ну, не тільки, багато всього вона поїдає. От, і відомі випадки, коли, наприклад, в ботанічних садах Європи, коли заводилися, ну, не цей вид, а інші види слимаків, от, які поїдали рослини, просто-напросто запускали кілька ропух, і вони буквально за кілька місяців робили свою справу, виїдали усіх слимаків.
Як розповів Андрій Заморока, в Україні зараз не проводять спеціальних досліджень боротьби із цими слимаками. За його словами, ці шкідники поширені переважно у рівнинних районах Прикарпаття. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.